Слава Україні! Героям слава! На старті програми «Музичний дарунок». Завдяки нашим захисникам ми можемо святкувати дні народження та відзначати свята. Дякуємо Зе Се У за мирне небо над головою. Обов'язково переможемо. Сьогодні свій ювілей святкує директор Надвірнянського ліцею «Престиж» Бакай Олександр Петрович. Дорогий ювіляре, теплі та найщиріші вітання линуть для вас від колективу ліцею. Ви відзначаєте своє п'ятдесятиріччя, і це прекрасний привід, щоб висловити вам наше захоплення і повагу. Ваші знання, досвід і навички приводять до неймовірних досягнень, а надійність і впевненість, яку ви випромінюєте, є прикладом для наслідування. Бути директором непросто, тому бажаємо безперешкодної дороги до успіху. Нехай у діяльності вам не буде рівних, нехай в житті вам вдається бути на висоті, нехай усі ваші ідеї успішно втілюються, прогнози неодмінно збуваються, всі цілі обов'язково досягаються, а мрії швидко і легко виконуються. Сьогодні разом з вами ми розділяємо радість від знаменної дати і даруємо вам віршоване привітання. Вітаємо з ювілеєм, справжнім святом, живіть щасливо в сонячнім теплі та при здоров'ї, світло і крилато, і довго-довго на святій землі. Вам п'ятдесят, яка чудова дата, в житті вже стільки пройдено доріг, душа талантом і мудрістю багата. І от він, ювілей став на поріг. Сьогодні хай линуть щирі тости, вітає Надвірнянський наш ліцей. Хай буде у житті все гарно й просто, хай добрим світлим буде ювілей. Людина кожна неповторна в світі, ви справжній вчитель, фізик у душі. Ви наш директор, зараз ви в зеніті, живіть у щасті, у земній красі. Ви вмієте таланти розкривати, ви в авангарді завжди ідете. Престиж – ваш імідж, вміння працювати, авторитет, повага, рішення просте. І формула життя для вас відкрита. У щасті, радості, у мирі і добрі. Досягнуто в житті дуже багато, і п'ятдесят – це половина лиш путі. Бажаємо вам тепла, а в серці свята, здоров'я доброго на довгі літа. На радість доля хай буде багата, живіть щасливо років аж до ста.
Чому мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає.
І дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає.
Дихає місто весни моє. Місто весни моє.
Бентежне століття загоює рани,
Ще до повноліття тут всі ветерани,
наповнене світлом минуле прощає.
чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави. Нехай дістається церквам з хоругвами. Ми просто з тобою вдвох погуляєм на березі річки, якої немає. Дихає місто весни моє. Місто весни моє. Чому ми не можем забути про зливи? Мабуть, для героїв ми надто вразливі, а стіни і леви нам не дозволяють розвіяти попіл, в якому ніяк не згасають ті сни, у яких я і знов, і знов гуляю з тобою по рідному Львову. Там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої давно вже немає.
Дихає місто весни моє. Місто весни моє. Дихає місто весни моє. Місто весни моє.